Вітаю вас, друзі! шістнадцятий тур чемпіонату України продовжується. Я вас запрошую на телеканал «Уніан» і на матч «Металіст Рух». На матч команд, які не можна сказати, що вони претендують на єврокубки чи на високі місця у турнірній таблиці цього сезону. Але е, команди, які мають серйозні амбіції, точно вони не хочуть боротися за виживання і хочуть піднятися якомога вище за ті місця у турнірній таблиці, які вони посідають зараз. Е, Металіст Рух. Я думаю, що це буде достатньо цікавий поєдинок. І тим більше цікаво порівняти команди, які були абсолютними антиподами у це міжсезоння. Металіст, який поміняв пів команди, і Рух, який залишився стабільний, і свою команду, яка була восени, в принципі, майже в повному складі залишив. Рух зараз на чотирнадцятому місці, Металіст зараз на дванадцятому місці. Нас очікує дуже і дуже безкомпромісна боротьба у цьому поєдинку. А зараз про склади команд. Рух у такому складі сьогодні: Юрій Паньків, сімдесят дев'ятий у воротах, сімнадцятий Мар'ян Мисик, двадцять дев'ятий Роман Дідик, третій Олег Веремінко, сімдесят третій Ростислав Лях, дев'яносто шостий Денис Слюсар, шістдесят третій Марко Сапуга, одинадцятий Вів Соломон Отабор, двадцять шостий Фабрісіо Альваренга, тридцятий Таліс Бреннер і сьомий Юрій Климчук, старший тренер, як я вже сказав, Віталій Пономарьов. Ну і про склад Металіста. Отут змін в порівнянні з минулим роком надзвичайно багато. дев'яносто шостий Данило Єрмолов, сорок сьомий Юрій Романюк, другий Олександр Мизюк, тридцять перший Богдан Порох, одинадцятий Єгор Картушов, шостий Андрій Ралюченко, двадцять восьмий, увага, Самюель Мішелс, сімдесятий Алекс Чедомере, десятий, ще раз увага, Владислав Наумець, двадцять третій Богдан Бойчук. І тут теж, мабуть, треба звернути увагу, адже це гравець Руха у минулому році. Ну і дев'ятий Максим Прядун. Запас обидвох команд. Бачите, що не повний запас у Металіста. Дуже багато гравців награвали на цих зборах молодіжної команди, але поки що їх вирішили а, не ставити на поєдинок команди основної. Ось. Атака Руха. Удар за меж штрафного майданчика. Небезпечно. М'яч іде на кутовий. Таліс зміщується в центр. Картушов. Проходить все ж таки його передача. Прядун далі на Бойчука. Бойчук набирає хід, відкривається. Прядун лівіше, можна передачу віддавати, але Бойчук б'є сам. Бойчук вирішив все сам зробити. В підсумку рикошети, кутовий для Металіста, але Прядун дуже непогано відкривався ліворуч. Бачите, атака на атаку. Ось так у нас розпочинається перший тайм цього поєдинку. Хоча, здавалося б, Ви скажете, команди, які борються за виживання і мають грати від оборонки кожна, але ні, обидві команди все ж таки хочуть іти вперед і хочуть створювати гольові можливості. Руха атакувальний півзахисник за своїм амплуа. Мар'ян Мисик грає на позицію правого захисника, то йому протистоїть ось одинадцятий номер Єгор Картушов, е- який теж за своїм амплуа аж ніяк не захисник. Але сьогодні він саме діє на лівому фланзі оборони, і це теж спроба зіграти у більш атакувальний футбол і швидше доставляти м'яч з оборони в атаку. І, в принципі, гра Картушова зараз е- була в пригоді металісту при початку цієї атаки. Порушення правил від Веремієнка проти Прядуна і штрафний удар для харків'ян. Атакує рух тим часом Альваренга. Мисик. Його навіс. Момент знову Климчука, не було офсайду. Забиває рух на центр. Показує зараз Пасхал. Климчук використав свою третю можливість у цьому поєдинку і все ж таки забив. Не було зараз шансів у Данила Єрмолова. Ну що, ну не можна постійно втрачати Климчука і давати йому можливість для ударів. Він обов'язково хоча б третю можливість використає. сімнадцята хвилина зустрічі. Гол Климчука. Дуже хороший удар. Давайте спочатку дивитися. І дійсно він витримав лінію офсайду. Альваренга на Мисика. Мисик став автором гольової передачі. Ще раз дивимося. Чудове виконання. Удар з лівої ноги в дальній кут. Ну і ви подивилися зараз, чому, власне, тренерський штаб Руха вирішив сьогодні Мисика поставити на позицію правого захисника. І цей склад, який вийшов сьогодні, він награвався навіть не в міжсезоння, а награвався ще в міжсезоння до початку сезону, скажімо так. Знову момент, знову небезпечний момент біля воріт Єрмолова. Знову міг забивати Климчук. Соломону Табори з м'ячем. Він у штрафному майданчику, не проходить його передача на Альваренгу. Наумець, його пресингують на половині поля металіста. М'яч іде за межі поля і буквально на рівному місці рух зараз заробляє кутовий. Ще раз дивимося момент, де металіст, в принципі, сам собі привіз гольову ситуацію, помилився Порох, і Климчук міг забивати після прострілу з правого флангу.
Порох помиляється. Таліс Бреннер на ударній позиції вище воріт. Знову помилка Пороха. Під пресингом, щоправда. Але це ж ніяк не виправдовує центрального захисника металіста. І знову невикористаний момент від Руха. Талис Бреннер не реалізовує свій шанс. Порох помиляється у боротьбі з Климчуком. Талис міг забивати, звичайно, що заважав йому у підкаті Мизюк. Не дуже зручно було бити, але, в принципі, цей момент бразилець міг і, можливо, мав реалізовувати. Мені здається, такої ж думки притримується зараз і Леонід Кучук. Прядун. І не приходить Крокішко. Ще одне закидання від Мизюка. Тут непогана скидка від Бойчука. І один один! Панасенко забиває вже на сорок дев'ятій хвилині зустрічі. Надзвичайно швидко зрівнює рахунок металіст. От вам і вдала заміна від Періца Огнєновича. Дивимося ще раз. Ну, трошечки на фартак закинув вперед Мизюк. Чудово тут поборовся Бойчук. І ще й рикошет завадив зреагувати Паньківу. Дивимося ще раз. Рикошет від Веремієнка, і м'яч просто в кут залітає. Воріт Руха в нас один один. Не дуже вдало діяв Веремієнка і в першій половині зустрічі. У нього є жовта картка за фол проти Прядуна. І був дуже-дуже-дуже а, неоднозначний момент, коли Пасхал, в принципі, міг і пенальті призначати, коли так з м'ясом Веремієнко вибив м'яч у Наумця в штрафному майданчику Руха. Романюк. Бойчук. Картушов. Одразу порадили захисникові закрити ліву ногу Картушова. І, бачите, Картушову не вдалося зробити точний простріл. Продовжується атака металіста. Панасенко сам проривається. Прядун! Поперечка! Відбиває Паньків удар Прядуна у поперечку власних воріт. Відновитися зараз, але дуже самовіддано зіграв. А це минулий епізод, коли мав забивати Прядун. Ось тут Панасенко проривався, м'яч до Прядуна відскочив і Паньків свою команду врятував. Він так черкнув по м'ячу і перевів його поперечку.
Забирає м'яч у Карабіна Порох, але продовжується атака Руха. Мисик, його подача на Карабіна. Перший на м'ячі Мизюк, але Соломон Отабор пасує на Карабіна ще раз. І Рух таки забиває. Потужна, широка атака Руха, яка закінчується голом на сімдесят шостій хвилині зустрічі. І ще одна успішна заміна, цього разу вже від тренерського штабу Руха. Карабін дуже швидко забиває після власного виходу на заміну. І він був дуже активним в цій атаці. Знову передача Мисика. Важливий момент. Знову загубили Соломона Отабора, і він став автором гольової передачі. Рух робить рахунок два один на свою користь. Ну, до речі, тут Паті за Соломоном Отабором не встиг. Бачите, він змістився на Карабіна. І в підсумку ні туди, ні сюди, ні в один бік, ні в інший не встиг. У цьому епізоді французький захисник Металіста забиває у нас Ярослав Карабін. Фінальний свисток. Пасхала фіксує перемогу Руха. Все ж таки ця команда сьогодні трішечки була сильніша. Леонід Кучук цю команду вибудовує вже давно. В його команди є стабільність, є зіграність, і це сьогодні було основним фактором перемоги.